Приємно, що прем'єр був саме на Львівщині, тому що тут проходять військову службу і спільно з українськими бійцями відточують військову майстерність військовослужбовці Збройних сил Канади. І я переконаний, що це такий знаковий візит, який демонструє підтримку України. Добре, що у делегації разом з прем'єр-міністром була міністр економіки, яка, власне, є українського походження, яка добре знає ситуацію в Україні і з якою вдалося порозмовляти про можливості, які нам дає відкриття зони вільної торгівлі між Канадою і Україною, а також, що дуже важливо, підписання меморандуму канадійська світова компанія «Бомбардьє», яка, я сподіваюся, не просто війде на ринок України, а свій центр, місце базування знайде тут, на Львівщині. Для нас це є надзвичайно принципово і важливо. Ну і безперечно, що я вважаю, що один із найкращих друзів України – це посол Канади в Україні, пан Роман Ващук, який також є пластуном, українцем і який насправді за цей час зробив дуже і дуже багато. Тому візит надзвичайно знаковий, і мені дуже приємно, що після відвідин Львівщини впевненість прем'єра в тому, що Україна – це та держава, яку з Канадою повинні пов'язувати дуже тісні і добрі стосунки, є якраз тут. Це сьогодні інша країна, і я переконаний, що інша армія. Тому що коли ми всі переживали і дивились на Дебальцево під час переговорів президента України з країною-агресором, то тоді між Дебальцево і Києвом залишався тільки один батальйон. Практично у нас не було резервів, і тому, коли ми говоримо про мінські домовленості, ми завжди повинні пам'ятати, в яких умовах вони приймалися, і це був одним із компонентів, який зупинив російську армію. Сьогодні солдат є нагодований, солдат є одягнутий, і ви бачите, що проходять постійні вишколи не тільки у нас на Яворівському полігоні, Міжнародному центрі навчань, а й в Миколаївській області, на півночі України. І, звичайно, нам сьогодні ще не вистачає військової техніки, озброєння для того, щоб бути спокійними і, можливо, зробити оцей крок, щоб наші Збройні сили вийшли на кордони України. Але я переконаний, що кожного тижня, кожного місяця міць української армії зростає. Єдине, що ми сьогодні повинні підкріпити, це укладенням контрактів на військову службу. У нас була така непроста розмова з сільськими головами, з головами районних адміністрацій. Сьогодні ми запрошуємо на службу в 24-ту бригаду, яка дислокується в Яворові. Там добра зарплатня, 7-10 тисяч гривень. Там сьогодні є вже достойні умови, але врешті-решт це обов'язок кожного достойного чоловіка послужити батьківщині.
Що ж, у нас справді таких є чимало, і ми віримо у них. Хочу перейти до конкретних справ, саме те, що відбувалося на Львівщині впродовж тижня. Ваші візити у райони. Ви, зокрема, точно побували на Бродівщині, були і ще в інших районах. Про результати цих поїздок.
Поїздки були двох типів. Перші поїздки – це зустрічі спільно із прокурором області, головою Національної поліції і керівником Служби безпеки. Я вважаю, що це дуже правильно, що ми проводимо такі зустрічі, де відкрито люди можуть казати про всі проблеми, які є в правоохоронній системі. А з іншого боку, ми зробили два візити, які, власне, були присвячені ремонтам доріг. Один – це Мостиська Судова Вишня, Самбір, з Самбора на Дрогобич, на Гуєвичі, на Турку, на Східницю, Стрий і назад до Львова, а інший – це на Глиняне, Красне, Буськ, Броди, Радехів, Червоноград, Белз, Рава Руська, Потеличі, аж до Немирова, і потім ми повернулися назад до Львова. Дещо робиться. Мені приємно чути добрі слова від людей, але ми в основному дивилися на проблематичні ділянки, ми дивилися, де ще потрібно зробити для того, щоб наша область виглядала найкращою. Бо якщо, наприклад, в Глинянах вже є добра дорога, то в Красному, я сподіваюся, що вона такою стане вже наступного тижня. Якщо на відтинку Броди-Радехів вже зроблено третина роботи, то на відтинку Червоноград-Броди залишилося ще 10 кілометрів, Червоноград-Радехів залишилося ще 10 кілометрів суцільного бездоріжжя, яке ми повинні закінчити до 1 вересня. З Червонограда до Белза вже є відремонтована дорога, з Белза до Рави Руської, звичайно, що є проблеми, які ще треба. Тобто дуже важливо бачити своїми очима. Бачити і негаразди, коли робітники практично холодний асфальт кидають у воду, і про це говорити, і робити з цього висновки. І бачити там, де працює сучасна техніка, де, я переконаний, дороги будуть служити десятками років.
Що ж, на Бродівщині ви також побували у районній центральній лікарні, зокрема, відвідали пологове відділення. Про медицину і про такі заклади на Львівщині, наскільки вони сьогодні модернізовуються і є можливість це робити?
Знаєте, наша охорона здоров'я – це є така суміш білого і чорного, чи світлого і темного. З одного боку, є дуже багато лікарів, які своєю такою самовідданою працею рятують життя, і коли ти заходиш до хворих і просто розмовляєш, то вони кажуть, да, ми розуміємо, що сьогодні ми купляємо лікарства за свої кошти, ми розуміємо, що є проблема сьогодні з обладнанням, але ви Подивіться, яке до нас відношення, навіть з цього дріб'язку нам стараються приготувати їжу і взагалі, от насправді, лікарі роблять все можливе, що тільки можна зробити. Якщо говорити конкретно про Броди, то цього року ми повністю ведемо в експлуатацію акушерське відділення, тому що я вважаю, що це негоже, коли жінки, які родом з Бродівщини, їздять на огляди, їздять на пологи куди-небудь навіть в іншу область. Пологовий будинок ми закінчимо цього року повністю всі будівельні роботи. Якщо прийметься рішення відкривати його зі старим обладнанням, то це буде зроблено цього року. Якщо нове обладнання, тоді, звичайно, що це буде дискусія, як це зробити, щоб обладнати. Але, на превеликий жаль, є ще одна річ, яку я побачив, не просто відчув, побачив своїми очима під час поїздки. Під час перебування в одній із лікарень трапилось так, що коли ми проходили з одного поверху на інший, буквально перед нами людина втратила свідомість і, напевно, це був серцевий напад, можливо, інша річ. І я побачив всю безпорадність нашої медицини. Тобто, зрозуміло, що приїхав зі Львова великий начальник, всі на місці, всі якби чекають якоїсь зустрічі, розмов, говорити про те, наскільки потрібні лікарні, медицина і що не можна абсолютно робити ніякої реформи. І в той же час людина, яка от безпосередньо в лікарні, не десь в глибокому селі, не в бездоріжжі, не в полі, а в лікарні на сходах втратила свідомість. І ці крики «давайте лікарства», біготня з нерозумінням того, яке саме лікарство треба принести, спроба поставити капельницю людиною, яка носить білий халат, але яка не знає, що треба просто проколоти, щоби пішло відповідно лікарство, спроба ввести електричним розрядом, відновити серцебиття, і виявляється, що цей апарат, він не заряджений, пошуки подовжувача, щоб його зарядити, відсутність такого подовжувача, втрата часу на зарядку, на інші речі. Ну, ми втратили людину. І такою крапкою в цій історії було, коли один із лікарів сказав, що що це, от 2 дні тому ми теж в нас от померла людина. І я зрозумів, що таким людям просто треба розходитися. Тому реформа в медицині буде, нікуди ми від цього не дінемося. Тих, хто сьогодні направду налаштований на те, щоб зберегти людське життя, треба підтримати і лілеяти, щоб вони не поїхали на роботу за кордон. Ну, а той, хто, на превеликий жаль, поступив за гроші, вчився за гроші, і тепер єдине завдання збирати гроші з підлеглих, він мусить піти. Ну, так не може бути. Ми збиралися в Самбірському районі. З одного боку борги по зарплаті в Самбірській лікарні, з іншого боку, буквально за 10 кілометрів в Новому Калинові, в Бабичах, де є вакансії, де є зарплата, де є обладнання і небажання людини поїхати туди на роботу. Тобто в такому стані, в якому сьогодні є медицина, вона просто не може бути. І оці трагедії, якими свідками я був, і оця безпомічність, безпорадність з одного боку, а з іншого боку, я знаю світлі голови, світлий розум людей, золоті руки, які можуть рятувати і врятували не одне життя. Ще одна річ, яка мене просто вразила цього тижня. Ми напередодні проговорили повністю всі речі, які ми повинні зробити для хлопців, які повертаються з АТО, тому що їм складно повернутися до звичного життя. Вони особливо гостро реагують на багато речей. І тому мені було приємно, коли на зустрічах вони говорили про психологічну реабілітацію. Ми відпрацювали все з управлінцями від охорони здоров'я. Ми розклали все по краплинках. І коли зібралися знову, коли людина, яка повинна організувати цю справу, навіть не знає, яке в області діє сьогодні відділення, а яке закрите і простої, ну про що можна говорити? Тобто катастрофа в медицині, вона досягнула дна. Або ми від цього дна відштовхнемося і підемо вверх, або просто багаті будуть їхати за кордон і там тратити свої гроші. А ми будемо залишатися тут з тими людьми, які так сталося, що не мають грошей, щоб заплатити за своє лікування. Це буде просто безвихідь. Тому реформа буде, як би хто проти неї не опирався, але іншого виходу просто сьогодні немає.
Ви зараз назвали багато і людських факторів причиною, які є цієї проблеми. А є проблеми, справді, від яких ми не залежимо, це фінансування. І сьогодні у Львівській області є можливість моніторити вже онлайн видатки на медицину в плані того, які препарати є в лікарні, в якій немає. Тобто це теж спосіб боротьби і з халатністю, і з корупцією навіть. Тобто, на вашу думку, це крок в правильному напрямку?
Маленький крок до великої справи. А якщо говорити про корупцію, то цього тижня була нарада в обласній прокуратурі з правоохоронними органами для того, щоб, власне, цю гідру вже придушити і повністю, щоб ми позбулися цієї біди, яку ми сьогодні маємо в Україні і на Львівщині. Дуже приємно, що новий прокурор області дуже чітко і різко ставить питання, так як про це говорив генеральний прокурор України Юрій Луценко. Я ще раз скажу, що бурштинова мафія на Рівненщині – це буде здаватися дрібною якоюсь дрібничкою порівняно з лісовою мафією на Львівщині. Але то, що ми це наведемо порядок і то, що ми поставимо це все на місце, не сумнівайтеся. І я думаю, що ті люди, які нажили на крадіжці лісів, на бездумному вирубуванні лісів величезні статки, вони просто це повинні повернути державі і людям.
Що ж, нещодавно було оприлюднено соціологічні опитування щодо довіри людей до влади. І маємо позитив, що у нас на Львівщині, в західному регіоні, в принципі, є найвищі показники довіри людей до влади. Одні з таких причин – це і є боротьба з корупцією, і це є певна безпека у час, коли у нас триває конфлікт на сході України. Але все ж таки, що ще можемо зробити?
Треба бути чесними з людьми. Тобто не можна людям брехати. Ну, люди ж насправді дуже мудрі, і вони розуміють, якщо ти їм обіцяєш щось таке, чого ти не можеш зробити, то вони, можливо, там потішаться одну хвилину, а потім будуть з тебе просто сміятися, бо вони розуміють, що за один рік не зробиш всі дороги, за один рік не отримують всі заробітну плату. Але це повинно бути крок за кроком. І так людям треба говорити. Якщо ми почали будувати в Бродах завод, де буде працювати 2000 людей, то це зрозуміло, що вже наступного року там будуть працювати люди. І так само, як вони сьогодні в Перемишлянах і Золочеві отримують на цих підприємствах 5-6 тисяч гривень. Так само це я говорю про компанію «Електроконтакт». Так само вони будуть цю зарплату отримувати і в Бродах. Якщо в Яворівському районі компанія «Діал» отримала дозвіл на будівництво і вкладе 2 мільйони гривень, то там 100% будуть працювати 200 людей, і це стане вже реальним цього на початку наступного року. А просто так, от, ну, плескати язиком, знаєте, така, от я ще раз, от сьогодні я просто диву даюся оцим популістам, які розказують про те, що можна обійтись без підняття тарифів. Ну та прем'єр врешті показав документ, що це все було підписано 8 років тому. Ще 8 років тому, якщо б ми це зробили, можливо, і війни не було б. І не було б тих 246 чоловік, які приїхали з фронту героями. А ми знову, знаєте, за цим популізмом починаємо ховатися. Та людина, яка сьогодні не має доходів і має оформлену субсидію, вона не буде платити більше, бо вона, на превеликий жаль, сьогодні вже не має можливості такої. Ну, а багатий повинен платити стільки, скільки воно коштує. Ну, по-іншому воно просто не буде. Знаєте, ми мали таку дуже відверту розмову з сільськими головами. Десь приблизно, може трошки рідше, ніж раз на квартал, ми збираємо всіх сільських голів. І ми з ними говорили в тому числі і про благоустрій. Знаєте, це така вже вершина безпорадності місцевої влади.
Є з одного боку, от я їм наводив приклад, село Страч. Ми просто поїхали перед прощею, бо треба було зробити там якісь елементарні ремонтні роботи, щось підсип. І коли я побачив сільського голову, який тримає в руках сам косарку, який зорганізував людей для того, щоб вони навели порядок, ну то ми собі потім сіли в машину і вирішили, ну, що тих 5 кілометрів треба не позасипати, а десь треба вишукати кошти і зробити це суцільним асфальтуванням, бо люди це хочуть, бо люди це, ну, до цього прагнуть. Ну, а ти заїжджаєш в деяке село, ну, вже з лопухів людей не видно, вже будяками це все пообростало. Ну, не треба для цього не то, що, ну, президента, голови обласної адміністрації, ще там когось. Та візьміть, будь ласка, косу та й наведіть в себе біля хати порядок. Ну, якщо, пам'ятаєте, я от сільським головам це казав, пам'ятаєте, як ми постійно себе тішили, що коли наших людей вивозили на Сибір, то завжди, коли була доглянута хата, то всі говорили, що там живе українець. Ж подивіться, огорожа, яка перекосилася ще хто зна років тому. Огорожа, яка поржавіла, яка, напевно, останній раз фарбу ще бачила за радянської влади. То що треба? Ну невже немає 50 гривень на банку фарби? Ми перший раз просили до Великодня, другий раз просили до Зелених свят. Ну, може, вже нарешті до Дня Незалежності ми приведемо область до ладу. Ну, не можемо ми жити от в такому постійному безладі. Я говорив сільським головам, що, друзі, там, де треба допомогти, ви бачите, що ми крок за кроком стараємося допомогти. Цього року сумарно ми залучили 600 мільйонів і в області буде відремонтовано 1000 об'єктів. Десь школа, десь садочок, десь ФАП. Тобто, ну, практично в одному з двох сіл повинно щось відбутися, щось люди повинні побачити. Я вже не говорю за дороги, це якби є окрема тема. Ну, але послухайте мене, ну, викосити будяки, ну, пофарбувати огорожу, ну, це має бути, сільський голова має організувати всіх людей, і це ми мусимо зробити самі. Ніхто не приїде нам ні з Києва, ні з Львова це зробити. Це була така, знаєте, відверта, гостра дискусія. Ми будемо карати. Я пообіцяв головам районних адміністрацій, якщо я поїду, я розумію, ми не зробимо шосе чи таку дорогу, там, як з Радехова на Луцьк, чи як на Бібрку Рогатин, чи як зараз робимо на Турку. Я розумію, що на це немає грошей. Але не взяти гравію і не підсипати ями, ну вибачте, на це грошей не потрібно, на це потрібно бажання. І такі голови районних адміністрацій будуть покарані. І такі сільські голови отримують штраф за те, що вони ж всі хотіли бути головами, вони ж всі писали. Це ж не тільки для того, щоб отримувати декілька тисяч гривень заробітної плати, це для того, щоб зорганізувати громаду.